The Russians. Can you elaborate?
Росіяни. Чому? Вони підлі. Мій колега був у літаку. Причина, чому я ненавиджу Росію, наступна. Після трагедії з літаком M H сімнадцять ми отримали більше інформації стосовно того, що відбувається в Україні. І ось тому я ненавиджу Росію. Росія повинна була нам допомогти. Люди не змогли забрати тіла загиблих з тієї території. Я звинувачую у цьому Росію.
And I blame them. Okay. And what is it?
Oh, Russia. No doubt about it. Without any hesitation.
Росія. У мене немає сумнівів та вагань з цього приводу. Тим не менше, якщо б Європейський Союз свого часу не почав застосовувати свою пропаганду по відношенню до України, то, можливо, Росія не почала б свій наступ.
The propaganda that they spread out, then perhaps the Russians might not have been tempted to, to step in.
I think Ukraine itself, because I think the
В усьому винна Україна. Крим належить Росії, і це питання не повинно ставати приводом до війни.
uh, an issue to make war about.
Я не знаю. Є люди, які звинувачують Росію та росіян, але я не думаю, що проблема лише з однієї сторони.
I personally think uh, Russia is the problem and not Ukraine itself.
Я особисто думаю, що проблема в Росії, а не в Україні. До падіння літака я не дуже знала про проблеми в Україні, спричинені політикою Росії. Тепер я бачу, що Росія робить в Україні з Україною і як це все впливає на життя простих людей.
<clears throat> And how it um, influences the people that live there.
History. And of course there are always uh,
Історія. В Україні завжди існувало дві сторони, які воювали між собою. Так було в минулому. Сподіваюсь, у них є майбутнє. Якщо ви спитаєте про мою особисту пораду, то я скажу: подивіться на приклад колишньої Чехословаччини та розділіть країну на дві частини. Я думаю, всі будуть щасливі.
I think everybody will be happy.
They, I think uh, Putin wants to go back. Uh,
Я думаю, Путін знову хоче повернутися в часи царів. І якщо у нього буде можливість, він захопить усю територію України.
All Ukraine, I think.
Well, I think it's more uh, the Russian side that has to blame, because uh,
Я думаю, вина більше з російського боку. Що я чув з цього приводу, так це те, що Путіну належить східна частина України, адже він каже, що ця територія належить російському народу. Тобто Путін намагається захопити східну частину України.
Well, he is yeah, taking action to to, to conquer uh, the eastern parts.
They're, they're saying that the all, all parties are saying something else.
Всі сторони говорять різні речі: сепаратисти, російський уряд, український уряд. Тобто ніхто точно не каже, хто винен, тому я не знаю.
Uh, nobody's been pointed out, so I don't really know.
I would think that the pro-Russians um, sort of instantiated it.
Проросійські сили, так би мовити, спровокували конфлікт. Але знову ж таки, ні одна зі сторін не дотримувалась режиму припинення вогню. Я схиляюсь до того, що Росія бере участь у цьому, але, звичайно, тут важко точно визначити винуватців.
Sort of uh, blame the, the Russian involvement, but, but yeah, it's difficult to say, of course.
When Russia wouldn't have intervened, um, troubles would have been far less than, than they
Якщо Росія не здійснила б інтервенцію, то проблеми були б значно меншими, ніж зараз. Якщо взяти до уваги історію України, то вона ніколи не була такою мирною демократичною країною, як, наприклад, Нідерланди. Коли у нації немає історичних традицій некорумпованого врядування, то дуже важко подолати корупцію.
corrupt governance, um, then it's very hard not to be corrupt.
I, I think it's it's Russia, and I think it's
Я думаю, винна Росія. Всі проблеми через гроші, а також через російську гординю, коли вони вважають, що все належить їм, хоча це не так.
I feel like Russia's got a
Я думаю, що Росія точно не робить там добрі речі. Я вважаю, що Росія повинна відпустити Україну та не намагатись її анексувати.
they shouldn't try to annexate it.
Конфлікт розпочався з того моменту, як Росія втрутилась у ситуацію, але те, як нагнітається ситуація у ЗМІ, та те, як кожна зі сторін конфлікту намагається звинуватити один одного, ще більше ускладнює ситуацію.
Ну, я вообще-то из Москвы, вот, очень огорчена событиями, которые происходят на Украине. Мне стыдно за Россию. И все мои друзья, в общем-то, в Москве отнюдь не поддерживают политику Путина.